Скарги від пасажирів громадського транспорту в Івано-Франківську не припиняються. Людей обурює свавілля перевізників конкретних маршруток. У мерії називають 60-й, 85-й, 31-й, 40-й та 79-й маршрути. Про деякі витівки водіїв пасажири масово повідомляють на гарячу лінію міськвиконкому. Кажуть, в цих автобусах завжди брудно. Водії нерідко відзначаються агресивною поведінкою і порушують графіки перевезень. Найбільш гострі випадки було озвучено під час оперативної наради в МВК. Особливо міська влада звертає увагу на порушення умов договору про підвищення тарифу на проїзд. Деякі водії вимагають 4 гривні за поїздку безпідставно.
Автобус номер 60, 0937 АТ номер. <clears throat> Не зупинявся там, де потрібно, влаштовував перегони з іншими автобусами, зупинку костел взагалі проїхав, по мобільному телефону розмовляє і так далі. Так само номер 22, ще й при спілкуванні з пасажирами не знає, як себе нормально вести.
Потенційні пасажири громадського транспорту вимагають від влади детального аналізу систематичних порушень, а недобросовісних водіїв позбавити права на перевезення за новим тарифом.
Фактів дуже є багато. І мешканці пропонують в салонах автобусів вивісити інформаційний бланк, завірений мокрою печаткою вашого департамента, що перевізник виконав всі умови. Якщо такого бланку з мокрою печаткою немає, значить, мешканці не зобов'язані платити 4 гривні.
Деякі порушення водіїв маршруток івано-франківці зафіксували в режимі онлайн за допомогою системи GPS-моніторингу. Фотофакти виклали у соціальну мережу. Комунальники пояснюють, це суто технічні моменти. Програму диспетчеризації удосконалюють в процесі її експлуатації.
При нанесенні, заповненні інформації цього ресурсу було декілька таких моментів, що, наприклад, помилково автобус, який працює на одному маршруті, був занесений до другого маршруту. Тобто він їхав на своєму маршруту, але програма ж вона відображала його так, як він занесений. Ну, були такі декілька технічних таких нюансів, які виявились в процесі.
Між тим, в галузевому департаменті ретельно моніторять роботу громадського транспорту. Наразі проводять роз'яснювальні бесіди з перевізниками щодо налагодження робочого процесу за новими стандартами. З тими, хто відмовляється працювати згідно з договором, комунальники мають намір припинити стосунки. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.